У міській дитячій лікарні після капітального ремонту розпочав роботу кабінет цифрової рентгенографії. У кабінеті встановлений новий сучасний цифровий рентгенапарат європейського виробництва.
Завдяки підтримці Міністерства охорони здоров'я Кременчук отримав новий апарат. Зараз зроблено ремонт в приміщенні для того, щоб було комфортно, перш за все, маленьким пацієнтам, ну і, звичайно, нашим медпрацівникам працювати. Якісні зображення, якісна техніка дає можливість швидко поставити діагноз і, звичайно, відновити здоров'я наших пацієнтів. Все робимо для того, щоб кременчужани, маленькі кременчужани були здоровими.
Раніше в цьому кабінеті стояв рентген радянського зразка, який останні 15 років майже не працював. Новий апарат дуже зручний. Він дозволяє оперативно робити знімки у будь-якому положенні, що важливо при діагностиці травмованих пацієнтів. Дає значно меншу дозу опромінення, ніж старі радянські.
Апарат сучасний, повністю цифровий, тобто це не оцифровувач, а напряму вже йде цифрове зображення, виводиться на дисплей, як звичайні сучасні цифрові апарати. Для поліклініки, для великої кількості одночасно в день або в зміну він може справлятися. До 50 обстежень в день це він запросто буде робити.
Важливо, що діагностування на новому рентгенапараті буде безкоштовним. Тож діагностика і лікування маленьких пацієнтів буде проходити на європейському рівні. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцькому військовому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою відкрили меморіальну дошку на честь капітана Володимира Трусова. В церемонії взяли участь батьки героя. Воїн загинув 22 березня під Запоріжжям під час зачистки населеного пункту. Капітан Трусов закінчив Кременчуцький військовий ліцей у 2011 році. Однокурсник Володимира відзначає, що він для багатьох був справжнім прикладом.
Дуже весела людина, позитивна, завжди піднімала дух в підрозділі. Завжди людина здобувала досвід за фахом, завжди навички показувала, вміла їх перенести своєму особовому складу. Тому і користувалася авторитетом в своєму підрозділі.
Кременчуцький військовий ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою знаходиться на вулиці, яка називалася на честь героя СРСР Матросова. Але Кременчук продовжує процес дерусифікації, тому адміністрація ліцею ініціювала рішення про перейменування вулиці.
Після 24 лютого, коли Російська Федерація так зухвало напала відкрито, Просто напасти на нашу державу, я вважаю, що не місце вулиць пам'ятникам росіянам на українській території. 7 випускників нашого ліцею вже загинуло, один пропав безвісти, 3 випускника ліцею отримали звання Героя України. І тому ми прийняли рішення назвати одним із випускників, який загинув, це капітан Трусов, ім'ям його вулиці перейменувати.
Ліцеїсти підтримують таку ініціативу та наголошують, що ліцей виховує справжніх чоловіків.
Місто має пам'ятати своїх героїв, має знати, хто його захищав, і ставитись до них з повагою.
Ліцей готує справжніх чоловіків, мужніх, які йдуть сміливо в бій, захищаючи свою країну, і про них треба пам'ятати.
Україна має пам'ятати ім'я кожного героя, який віддав своє життя за наше чисте небо. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
З початку повномасштабного вторгнення відбулося зростання рівня звернень кременчужан до лікарні, адже стрес та тривога значно знижують рівень імунітету, що відповідно спричиняє загострення хронічних захворювань та виникнення нових.
Ми спостерігаємо, що наші пацієнти стали більш тривожними, знервованими. Вони скаржаться все частіше і частіше на порушення сну, безсоння, депресію. І, звісно, це не може не впливати на серцево-судинну систему, на вегетосудинну, на нервову системи. Ми також спостерігаємо таке явище, що наші хворі все частіше і частіше потребують якоїсь психологічної допомоги, іноді навіть психіатричної.
Зима часто впливає на імунну систему. Постійні перепади температури та тиску сильно вражають людей, які мають слабке здоров'я. Останнім часом збільшилася кількість вірусних захворювань.
В такий період наші пацієнти більш часто звертаються з гострими станами, починаючи від ГРВІ, гострих синуситів, ринітів, бронхітів, закінчуючи гострими циститами, пієлонефритами або загостреннями таких станів. Зниження імунітету, зменшується опір тим самим простудним захворюванням. Ну і, звісно, все частіше зустрічаються різні кризові стани. Більш частими стають гіпертонічні кризи, церебросудинні кризи.
Випадки зараження на COVID-19 також фіксують у Кременчуці. У зв'язку з успішною вакцинальною кампанією кількість інфікованих значно знизилась, проте хвороба не зникла. Переважна більшість людей похилого віку, що відмовилися від щеплень, тяжче переносить хворобу.
Ми говоримо про такий самий період минулого року, то це значне-значне зниження. І це відбувається завдяки вакцинації, так як все-таки більшість населення у нас пройшла повний курс щеплень від ковіда, і це не може не радувати. Частіше на ковід все-таки хворіють люди похилого віку, тому що серед них і зовсім маленький відсоток і вакцинованих, ми спостерігаємо таке. Ну і Якісь захворювання хронічні, діабет, захворювання легень, вони, звісно ж, також дещо знижують опір організму до коронавірусної хвороби. Тому хворіють трошки частіше і більш складний перебіг мають.
В осінньо-зимовий період прогресує грип, який вражає всі категорії населення. Лікарі радять робити безкоштовні щеплення та при перших симптомах звертатися до лікаря.
На сьогоднішній день у нас в країні вже фіксують захворювання на грип. Щоб запропонувати людям, щоб все-таки знизити ризики захворювання, це знову ж таки вакцинація. Вакцину треба придбати і можна звернутися до сімейного лікаря і провести тут це щеплення. На первинній ланці у нас є швидкотести для пацієнта, це безкоштовно. Ми тестуємо на ковід, на грип також у нас є. Це все протягом 10 хвилин ми можемо встановити генез цього захворювання і призначити адекватне правильне лікування.
Війна в країні, різні стресові ситуації та несприятливі погодні умови знижують загальний стан нашого здоров'я, наражаючи нас на небезпеку. Піклуйтеся про себе та пам'ятайте, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні як ніколи важливо дарувати свято та радість дітям. Попри війну, у Кременчуці намагаються проводити дитячі різдвяні свята, аби відволікти малечу від подій в Україні. Сьогодні у Палаці культури «Кредмаш» рятувальники ДСНС провели новорічний захід для дітей пожежних підрозділів міста.
Діти змогли поринути в святкову атмосферу, пограти в цікаві руханки, познайомитись один з одним, адже сьогодні на святі були діти працівників пожежних різних частин міста. І це, мабуть, такий був перший захід, коли дітки мали змогу один з одним познайомитись. Зокрема, були цікаві руханки, де вони обіймались один з одним. Тому, можливо, це вже сьогодні зав'язалася дружба на довгі роки, і це новорічне свято дітки будуть згадувати ще довго.
Для малечі підготували розважальну програму. Аніматори танцювали разом з дітьми та грали у різні рухливі ігри.
Я специально надел украинский костюм, чтобы поддержать Украину. И пришла сюда.
Батьки вдячні організаторам за можливість відчути магію свята навіть під час війни.
Це дуже важливо, бо зараз діткам цього потрібно, це потрібно. Зараз такий скрутний, важкий час, що дітки наші повинні трошки розважатися і підтримувати і нас, і себе.
Розваги для малечі підготували творчі колективи Палацу культури «Кредмаш», завдяки яким діти занурились у святкову різдвяну атмосферу. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.